Привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео. Я хочу показати, як вивести жовті спітнілі плями з одягу. Ось у мене футболка. Не знаю, буде вам видно чи ні, але зараз покажу. Ось о, є такі брудні плями. Це вже футболка, яку я випрала, нічого не допомогло. Тут такі жовті плями під мишками. Вона може бути і кольоровою футболка, і просто білою, і нічого не допомагає її відіпрати. Але я знайшла один засіб. Зараз, точніше, мені його порадила подруга. Покажу, я вже користувалась, він дійсно дієвий. Це ось такий засіб, який продається в Аврорі. Відбілювач кисневий. Це новинка для ручного та автоматичного прання. Виводить плями, повертає яскравість кольору без хлору, без фосфатів. Ще ось такі теж є. Це не новинка, але теж він дієвий. Зазначу, що купувала в Аврорі. Що я роблю? Я кладу футболку, а саме ось цими брудними місцями. Ви знаєте, особливо влітку це така проблема на рубашках, на футболках. З цим треба боротись якось. І до цього засобу я дійсно не знала, я, якщо білі ще речі, я відбілювала білизною, але, по-перше, білизна псує речі і залишає неприємний запах. Що я роблю? Я отак от засипаю. Так. Написано в інструкції. Так, в інструкції написано: додайте сорок грамів, дві столові ложки на кожен літр гарячої води. Саме для мене діє, коли я заливаю гарячою водою. Тому я закипятила чайник і залью водичкою з чайнику, та також додам трошки теплої води з крану. І залишу хвилин на сорок. Якщо у вас, ну, досить брудні речі, тоді залишайте на дві-три години. І так, будемо заливати водичкою з чайником та дивитись результат.
Одразу включу воду трошки теплої. Так, трошки, я вже не трошки включила. Трошки. І заливаю гарячою водою з чайника. Ви бачите, що йде пар. Закриємо воду. Ось так. Пішов пар, напевно, на відео буде погано видно. Зараз залью і протру камеру і покажу. Залила. Ось так вона пінить. Іде якась реакція. І залишаю в замоченому вигляді саме плями на хвилин на сорок мінімум, а то і можна і більше. І потім просто перу в пральній машинці зі звичайним порошком, і результат просто вражає. Ще раз хочу показати ці засоби. Купувала в Аврорі кисневий відбілювач. Дійсно виводить плями, особливо плями поту з будь-яких речей, кольорових та білих. Вже перевірено, тому рекомендую. І другий засіб — це новинка написано, але він працює точно так же, як і перший. Мені дуже подобається. Пишіть свої відгуки, якщо ви користувались цим відбілювачем. Підписуйтесь, тут буде дуже багато порад, не тільки стосовно дітей, але й взагалі якісь, якихось корисних. Ось так іде процес. Ставте вподобайки, залишаємось на зв'язку.